Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити печінку в яблуках і хочу вам показати, бо в мене на каналі такого немає, і я хочу, щоб такий рецепт в мене був на каналі. Дивіться, що для цього потрібно. Мені потрібна печінка. У мене куряча печінка і в мене така гарна велика печінка, одна в одненьку, я її вже перемила, перебрала. Два яблучка. Я б таки брала яблука зелені, тому що вони мають таку кислинку і вони дуже добре підходять до печінки. Одна цибулька, яку ми будемо нарізати отак кружельцями. Нам ще буде потрібне борошно. Ми будемо панірувати печінку у борошні. І до борошна я додаю дві чайних ложки копченої паприки. Буду солити, чайна ложка солі, перчити. І ще трошки я додам суміш перців сюди. Все перемішаю. І тепер будемо готувати яблучка. Я маю ось таку штуку, нею дуже добре, бо бачите, яблучко зразу розрізається так, як мені треба. Це дуже добра штука для нарізки яблук. Дивіться, як яблучко гарно. І от осередок він є окремо. О, не, не треба ніяких зусиль, щоб нарізати яблука. Дуже хороша штучка, рекомендую. Яблучка готові. Все вже у нас готово, будемо переходити на кухню жарити. Дивіться, я буду це робити на, на двох пательнях. Одна пательня у мене буде для печінки, друга пательня для яблук з цибулькою. На цю пательню, де яблука, я поклала масло і включаю її розігріватися. О, і цю так само включаю. Але на цю сковорідку я даю оливкове масло, оливкову олію. Старих добрих часів, як ми робили колись на Україні, бо тут так, напевно, ніхто не робить. Раніше висипаю печінку, кульочок. Тепер на печінку висипаємо це все борошно, яке ми тут заправили паприкою, перчиками, сіллю. Все висипаємо сюди. Я пам'ятаю, я ще була молода, то я так робила. Але я то згадала, бо з печінкою дуже, дуже важко, поки ти і руки брудні, поки ти її не запаніруєш. І тепер ось так легесенько паніруємо у борошні.
Дивіться, як гарно вона запаніровується. І руки чистенькі. Дивіться, яка О, гарна печіночка. І тепер будемо її викладати на сковорідку. Повертаємо камеру сюди. Тут же маселко розтопилось на яблука. Спершу буду складати яблука. Яблучка я ще перерізала на половинку з тих кусочків, бо вони були трошки загрубі. Я їх, їх зробила ще тонші, щоб вони скоріше. І яблука треба вибирати такі сорта тверді, щоб ті яблука, знаєте, не розпались на кусочки, поки ви їх будете жарити. Оці зелені яблука, я не знаю, як вони називаються, але то є тверді, твердий сорт, і з ним завжди легко працювати, бо, бо він купки тримається, він не розпадається, цей сорт. Я таку печінку роблю частенько, і вона мені дуже смакує, через що я хочу показати і вам. Там тушкується, дамо трошки менший вогонь, а, цю, а тут будемо класти печінку. Ось так. Печінка дуже гарна мені попалася, бо часом є дрібніша, а то така гарненька, вся така велика. Я вже її на маленькі не різала, бо аж прямо шкода. Прикриваю її кришечкою легенькою, хай вона так на середньому вогні тушкується. І зараз, бачите, я вже печінку перевернула на другу сторону. Вона гарненько підпікається. Яблучка, дивіться, як вони будуть вже такі робитися коричневенькі на одній стороні, перевертаємо на другу сторону. А запах який стоїть, знаєте, ті, ті яблука стають печені яблука, і вони так гарно пахнуть печеним яблуком. Дуже добре. І печіночка піджарюється дуже добре. Все йде дуже добре. Тільки треба накривати, бо вона починає скакати по плиті, як вона жариться. То треба її ліпше кришечкою прикрити. Бачите, вони гарно печуться і вони не розпадаються. Оце що головне. Через що ми беремо такі кислі, кисленькі яблука, трималися кубки, тверді сорта. Тепер яблука наші готові. Будемо їх перекладати до печінки. А сюди, в цю пательню, де були яблука, ставимо цибульку. І тепер її накриваємо кришкою.
Печінка ще потушкується капельку, буквально капельку. З яблуками і все, вона готова. Печінка дуже скоренько куряча, вона дуже скоро тушкується. Тепер вогонь можна зменшити. Зараз цибулька зм'якне і буде готова. Цибульку я трошки підсолю, бо вона без сольки, щоб вона була смачніша. І трошки перчику дам зверху. Бачите, вона вже майже готова. І тут і все готово з яблуками. І так моя печінка спеклася, бачите, як вона виглядає, гарнюньо виглядає. О, і така вся, знаєте, ціленька, файна. Дуже гарно дивиться. Зараз я її попробую, яка вона, і вам скажу. М-м, дуже добра. І тепер сюди додаєте яблучко собі, цибульки берете. І яблучко таке слабо кисленьке, воно сюди дуже добре йде. Люкс. Дуже-дуже смачно. Рекомендую таку печінку робити, тому що воно є дуже смачне. Дуже смачне і таке, знаєте, таке, що хочеться його з'їсти. Рекомендую кожному попробувати собі зробити. Я думаю, що всім вона сподобається. Кому сподобалася моя печінка з яблуками, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нове відео і до наступних цікавих і, і смачних зустрічей. Па-па!